Ось так весело та гамірно розпочалася середа у Центрі надання допомоги населенню. Саме цього дня щотижня проходить реабілітація як фізична, так і психологічна.
Один, два, три, почали! З правої, так. Вставай, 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 вставай.
Сьогодні зробити вправи з лікувальної фізкультури запросили дітей, батьків та стареньких.
Організація «Спорт для всіх», з якою ми не просто контактуємо, це наш стратегічний партнер, а також наші помічники реабілітолога, наші спеціалісти, психологи.
А це уривок із заняття психологічної реабілітації. Під супровід класичної музики відбувається медитація. Присутні поринули хоч на декілька хвилин у мелодії скрипки.
Вистачає негативних новин. Я думаю, позитив в цей час дуже потрібен, тому що людям потрібно далі жити.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ, для є новин.